Вітаю, друзі, на каналі, з вами Володимир. І в цьому відео річ піде про ось таку приспособу. Чому саме про неї? Вроді би це, ну, звичайна якась китайська приспособа на шуруповерт, але ні. Значить, історія її. Я її купував років 6 або 7 назад. Ну і так, намагався різати нею листовий метал. Ну, щось вона мені не понравилась, бо вона залишає після себе таку остру кромку і такий трошки завальцьований край. Ну, в общем, перестав я нею користуватися, і вона в мене дуже довго лежала. Так як я працюю в основному з сіткою, і приходиться мені різати сітку там і 2-мм, і 1,6, 1,4, в общем, різної товщини проволока, то я вирішив спробувати ось все ж таки цю приспособу. Згадав про неї і думаю, ну як же ж вона буде працювати. І виявилося, як знаєте, як ото сам того не ожидає, ріже вона сітку, кусає тільки так. І все, після цього я перерізав нею дуже-дуже-дуже багато, і вона мене не підводила. Але ось недавно я замітив, що в мене тут з'явилася тріщина. Це вона або, можливо, впала, або, можливо, вона вже, знаєте, як усталость металла. Тут ось маленька тріщина, ну ця тріщина по корпусу, вже її нічого не зробиш. Я все намагався в неї в комплекті, як я купляв, в комплекті були ось такі замінні губки. Ну, думаю, розбирати, бо ці вже трошки ну, вони зносились нормально, і тут вже аж навіть виямка така на кромці появилася. Я все їх підкручував, підкручував. Можливо, це стало предлогом для того, щоб вона лопнула, тому що губки зжимаються, і воно, в общем, напряження, воно, виходить, корпус якби трошки роздвигає. Можливо, це стало причиною того, що вона лопнула. Ну, то не суть. Все, я намагався, думаю, замінити ці губки і подивлюся, як же ж воно там влаштовано. Ну і так трошки, думаю, та ні, не буду, бо, можливо, деяка там гаєчка, чи що, знаєте, як воно китайське, розібрав і все, потім не збереш, поки нової немає приспособи, то замовляти, то розбирати я її не буду. І все ж таки, ось як я позавчора виявив, що вона в мене лопнула, я тут же замовив у нас в Україні таку саму приспособу. Все ж таки потрібно було замовити в Китаї, я би зекономив трошки коштів. Ну, але ладно, то таке. Замовив нову, тепер в мене є <laughs> повні, як то кажуть, можу розібрати його зараз і подивимося, що тут внутрі, як вона влаштована. І якщо вам також цікаво, то залишайтеся, зараз будемо розбирати. Зараз відкриємо посилку, подивимося, чи така сама ця приспособа. Да, абсолютно така сама, навіть я пам'ятаю, упаковка була ось така.
Упаковку я пам'ятаю точно. Блістер тут такий конкретний. Не порвеш його. Ось так. Нам нічого чекати. Ну, тут з цією насадкою, звісно, в мене були запасні ножі, але я думаю, вони підійдуть також і сюди. В принципі, по ідеї, все воно повинно бути взаємозаміняєме. Так, ну що, поїхали до розборки. Так, в комплекті ще я забув додати, в комплекті було якраз два ось шестигранника. Для того, один шестигранник для того, щоб нам зводити губки по мірі зносу кромки ріжучої. Ну, а другий шестигранник для того, щоб розбирати сам корпус. Ну що, якраз ми ним і скористаємося другим шестигранником. Я його підтягував вчора. Вчора вже потрібно було вже якось доробити. Розумієте, то я вже його тут струбциною так от <laughs> зжимав, і так, і так зжимав. Ну, в общем, кое-як дорізав. В принципі, як запасний варіант, то я, звісно, її залишу, бо вона ще працює, так, знаєте. На крайній случай ще можна нею покористуватися. Ну, сітку вона ріже дуже чудово. Це прямо находка, знаєте. Так. Наші запасні частини. Гаєчки тут, до речі, бачите, з тефлоновими вставочками. Так. Що ж його спочатку зняти? Ух ти. Не знаю, наверное, надо не розбиратися, наверное, надо розкрутити, викрутити ось цей гвинт, який зводить губки. Хоча ні. Пробуємо зараз. Так. Це є у нас. І тепер розбираємо. Ця губка у нас неподвижна. Ось бачимо, тут ми маємо ексцентрик.
Вращається ексцентрик. Вимазав своє покривало. Тут все доволі примітивно. До речі, ось вращається ексцентрик. І за счет того, що він ось тут зроблені такі виборка на ножі, за счет цього він рухає цю губку. Все дуже примітивно, настільки примітивно, що <laughs> я навіть не знаю. Все, дві деталі, три. Три це за участі. Капець. Ну тоді тут все зрозуміло. Ну зараз тоді я поставлю нові губки. Потрібно чи не потрібно. Чи ладно, залишу. Хай нові будуть, може прийдеться їх встановити в нову приспособу, ще невідомо, як вона буде працювати. Ладно, це потім збереться. Ну, в принципі, ось це я хотів показати, бо мені самому було цікаво подивитися, як вона влаштована. Я щось намагався дивитися в Ютубі, знайти відео, але так і нічого мені там не попадалося, нічого я не знайшов. Так, ну все, зрозуміло. Зараз це я її зберу, хай вона лежить на всяк випадок. Губки також будуть лежати на всяк випадок. Ну, а в принципі, що мене сподвинуло ще зняти це відео, я тут собі купив собі стабілізатор і думаю подивитися, як буде сам процес зйомки і, в общем, <laughs> так, зараз ознайомлююсь поки що пару тижнів. Так, ну і що ж саме цікаво, я ж тут приготував шуруповерт. І думаю, спробую, як же ж ця приспособа, як же ж нова буде працювати по сітці. Зараз я вам навіть продемонструю, як ріжеться сітка. Зараз у мене тут є обрізки, якраз проволока 1. Проволока 1,6 мм. Зараз трубцинки. Не підготувався. Ще я замітив закономірність різки сітки. Потрібно, щоб приспособа різала ось так, щоб оця проволока була як направляюча. От зараз ви побачите, що я маю на увазі. Зажимаю.
Так, дивимось. Видно? Видно. Отак от перенесемо трошки. Спочатку я зараз попробую обрізати ось ці усики. Ну, воно і так покаже. Цей загибаємо для того, щоб у нас був захід. І поїхали, попробуємо. Бачите, щоб ось ця губка подвижна, ось ця подвижна губка, вона впирається ось в сітку, от, ось цю проволоку. Вона працює як направляюча лінійка, і тільки після того навіть не залишає ніяких, взагалі ніяких взагалі. У мене вже так. Так, супер. У мене вже таке було просто, що коли воно вже губки ізнашуються, то вона, коли тоншу сіточку ріжеш, наприклад, там 1,4, і остаються ось такі колючечки, обрізки, то їх починає заламувати. То вона попадає між губок, її заламує, і потім приходиться брати ножниці ручні по металу і обрізати їх. Так, ну, в принципі, все, що я хотів сказати відео. Дякую за увагу. Якщо, можливо, які питання виникнуть, будь ласка, задавайте. А я буду працювати. До зустрічі на каналі.